Урок української мови. Сьогодні пропоную з вами поговорити про приємне, про гроші. Невже, запитаєте ви, і з грошима трапляються мовні покручі? Так, трапляються і доволі часто. Почнемо із наголосу. Ну ось, як правильно сказати, бракує грошей чи грошей? Правильний варіант з наголосом на першому складі – бракує грошей. Або ось орудний відмінок ким, чим. Не розкидайтеся грішми чи грошима. А ось у формі орудного відмінка обидва варіанти правильні. Не розкидайтеся грішми і не розкидайтеся грошима. Ось ми з вами біля каси. Типова ситуація. Касирка, аби спростити фінансову операцію, запитує у нас, чи не буде у вас десять копійок. От цікаво, чому в майбутньому часі не буде? Можливо, в п'ятницю або на наступному тижні у мене буде десять копійок, а зараз немає. Тож, дорогі продавці, не цікавтеся моїм майбутнім фінансовим станом. Запитуйте в реальному часі зараз, чи немає у вас десять копійок. А тепер про здачу, а точніше про решту. Позбудьтеся отієї суржикової здачі. Кажіть українською мовою «решта». Правильно українською мовою сказати «дрібні», а не «мелоч». Між іншим, це слово вживається тільки у множині. І насамкінець додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.